Про діяльність центрів медичної реабілітації військових санаторіїв, а також про стан виконання галузевої угоди між оборонним відомством та Центральним комітетом Всеукраїнської профспілки працівників Збройних сил України йшлося на розширеному засіданні колегії Міністерства оборони України.
На запитання очільника оборонного відомства Михайла Єжеля, скільки людей відпочивають та лікуються у військових оздоровницях в зимовий період, лише кілька начальників санаторіїв доповіли, що їхні заклади працюють в холодну пору року, але відпочивальників мало. Немає відповідних умов проживання, дається взнаки і недостатнє фінансування.
Проблеми, які є, вони, безумовно, і маються за рахунок комунальних технологій, за рахунок заборгованості за газ, але і керівництво санаторія винно, безумовно, винно в тому, що довело санаторій до такого стану. Санаторій Лубкінський, там також 8 років був полковник Стратович, не приймав відповідних рішень до покращення стану санаторія. Філіал в Сімеїзі фактично загублен, працює тільки 2 місяці, максимум 3 місяці влітку. Условия проживання людей жахливі.
За путівку військові сплачують до 2000 гривень. Проте мають змогу отримати її лише одиниці, адже більша частина вартості оплачується зі спеціального фонду Міністерства оборони, а змоги компенсувати витрати на лікування всім охочим немає. От і доводиться санаторіям оздоровлювати відпочивальників за кошти, зароблені на комерційних путівках.
Із цих 186 мільйонів гривень тільки 42,3 мільйона гривень санаторії отримали з департаменту фінансів по загальному фонду. Заробили санаторії 143,7 мільйона гривень. Куди пішли ці гроші? 51% спрямовано на виплату заробітної плати, тобто утримання персоналу. 21,2% на харчування, на оплату харчування. 20% на оплату комунальних послуг. Зверніть увагу, 0,1% на медичне забезпечення.
Звичайно, щоб військові оздоровниці були конкурентоспроможними, потрібен комплексний підхід. Починаючи з ремонту корпусів і закінчуючи рекламними кампаніями із залученням цивільного населення. Проте на першому місці повинні бути інтереси військових, їхніх сімей, ветеранів служби та працівників Збройних сил України. Саме соціальні гарантії останніх обстоює профспілка. Тому на колегії другим пунктом розглядалося питання дотримання та виконання галузевої угоди між Міністерством оборони України та Центральним комітетом Всеукраїнської профспілки працівників Збройних сил України на 2011-2013 роки.
Дуже багато маленьких організацій, а ці керівники, вони думають, що не буде профспілки, не буде проблем.
Наоборот, як є профспілка, вона допомагає керівнику, допомагає в питаннях оздоровлення працівників, новорічних подарунків, оздоровлення дітей, оздоровлення, я кажу, працівників, там, охорони праці, заробітної плати.
На колегії представники профспілок просили не забувати і про працівників держпідприємств.
Сьогодні таке болюче питання. Ми 37 підприємств передаємо Укроборонпром. І ми просили керівництво Міністерства оборони, особливо міністра оборони як члена уряду, допомогти цим підприємствам нормально працювати вже в нових умовах.
Тож лише так, спільними зусиллями, завдяки конструктивному діалогу між керівниками всіх рівнів, можна вирішувати проблеми.